Добрий вечір усім. Сьогодні вирішила приготувати пряники імбірні. Якраз приближаються свята і всі люблять чаювати. А з чаєм що смачно? Пряники. Тому сьогодні готуємо пряники. Що для цього потрібно? 175 грамів цукру, 75 грамів меду, 120 грамів масла, 1 яйце СО, 450 грамів я беру цільнозернової муки, кориця, імбир, дуже рекомендую, але вони зараз не працюють, кориця, імбир і сода. Починаємо. Починаємо. Так, наш цукор розтанув і почав потихеньку кипіти. Дамо йому трошки покипіти, щоб хорошо розтанув він. Ну, може, хвилини 2-3. Добавляємо сюди мед. Він з'єднується з цукром і теж стає рідким. Прикручуємо трохи вогонь.
Добавляємо неповну ложку соди, тобто чайну ложку, але без гірки. Ось так. І далі починаємо мішати. На цьому етапі я виключаю газ. Добавляємо сюди імбир, корицю. Газ вже виключен. Добавляємо, перемішали масло, дамо йому розтанути. Так, масло вже розтануло. Яйце добре перемішуємо і додаємо сюди муку. От я його сюди поставлю.
І ось таке в нас виходить тісто. Муку більше не додавать. Воно гарне. Ось так. Тепер це тісто зараз ми на плівоньку викладемо. Зараз я вам покажу. Перекладаємо його на плівку. Я його перекладаю на дві частини. Так мені легше з ним потім працювати. Так, воно таке липке, не бійтеся його. Ось такі ковбаски кладемо. І наступну. Ось отак його звідти.
Ось такі дві ковбаски у нас лежать тепленькі, а ми поки підготуємо формочки, які ми будемо виліплювати, і включимо духовку. Ну що, приступаємо. Ось таку беру муку, вона мені сама найкраща. Вибрала ось такого чолов'ягу, пряничного чоловічка і сердечки. Розматуємо наш хлібчик імбирний і кладемо його на мучичку. Розкатуємо ковбаску, все, і ріжемо. Десь вага приблизно пряника 45-50 грамів, 49. Ну, все буде залежати від того, який ви хочете. Але самий, ну, я би сказала, варіант, який самий найкращий варіант, це 50 грамів. І ось так я, якщо хазяйки ліплять вареники, ось так. А тепер дивіться. Я беру скалочку ось таку, стаканчик. Він гладенький, від нього хорошо відходить тісто і маленький, вдобний в руці. Розкатала. Тісто не прилипа. Якщо трошки муки йому додати, воно не прилипа.
Раз. Можна не розкатувати сильно, щоб він був товщий. І готово. Це не викидаємо, це будемо формувати, і у нас теж буде пряник. Щоб не дуже він. Ось так. Раз. І ось такої товщини. Ви потім побачите, як воно. І таким чином робимо усі пряники. Ось так кладемо їх. Так само робимо і з іншим. З цього вже тіста ми зробимо імбирних чоловічків. Розкатуємо. І ось отак я ще роблю. Роблю їм ласки, ротик. І пуговки. Ось такий піде у піч. Випікаємо при 200 градусах 7 хвилин.